Вітаю, друзі! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами наші традиційні тайм-менеджмент зарядки. Сьогодні я, Юлія Данченко, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії, буду далі вам, з вами ділитися інформацією про те, як досягати власних цілей, як мати класний настрій, щоб все-таки до них іти, їх, до них приходити і все-таки їх реалізовувати. І сьогодні я хочу з вами поговорити саме про той стан, коли ви вже зрозуміли, що ви маєте ціль. Ви розумієте, що це дійсно ваша ціль. Ви розумієте, що ви цього хочете, ви до цього прагнете. Але у вас нема розуміння е, ось цього, чому я цього хочу, але не дію. І сьогодні ми якраз з вами поговоримо саме про той стан, коли ціль є, вона ваша, але є якась прокрастинація, можете її назвати, або ось цей стан, коли ви не можете діяти в напрямку вашої цілі. Тобто ви нібито варитесь в цьому, але ніяких конкретних кроків не робите, тому що вас то відволікають якісь більш важливі справи, то вас затягує рутина, то ви розумієте, що сьогодні ви не в ресурсі і взагалі не на часі до цього приступати, то ви дивитеся і знаходите виправдання, тому що обставини якось не таким чином складаються і так далі. Виправдань дуже багато, але як з цим, цим справитись і що дійсно з цим можна зробити. І сьогодні я, коли готувалася до цього етеру, то по, по, подивилася, які взагалі є е, інструменти, які є дані, що хто рекомендує робити, щоб позбутися цього стану. І насправді цей стан достатньо актуальний і для мене, тому що в мене теж буває, у мене дуже багато ціль, але інколи буває оцей стан, коли ти просто відтягуєш. І мені було цікаво розібратися, а чому це відбувається. І перше, перше, що я помітила, перше, що я знайшла, це дійсно те, що ми можемо собі ставити занадто великі цілі. Тобто ми відразу хочемо все і відразу, ми ставимо собі яку-небудь е, дуже масштабну ціль, і ми відразу, відразу розуміємо, що ми до неї не прийдемо. Насправді до будь-якої цілі в нашому житті ми можемо прийти.
До будь-якої цілі, якщо ми її візьмемо і розіб'ємо на більш маленькі кроки, і такими, як, знаєте, ніби на підцілі її розіб'ємо, і ось такими етапами будемо рухатися в напрямку цього. І, звісно ж, тут приходить знову на допомогу планування, те, чого ми вчимо. Коли ви берете ціль, ну, наприклад, і вона для вас виглядає, наче відразу піднятися на Еверест. От просто встати і піти. Звісно, що ви будете в паніці, ви будете це відкладати, ви будете відчувати, що у вас нема внутрішнього ресурсу це робити. Ви будете знаходити виправдання, ви будете себе жаліти і шкодувати. Я не можу це зробити відразу. Але якщо ви підготовчі моменти розіб'єте на кроки по планово, що за чим ви будете робити. Наприклад, обов'язково поставите собі дедлайн, коли ви хочете зробити. Дедлайн – це та точка, коли ви вже зрозумієте, так, я на Еверест піднялась, ціль досягнута. А до того, як піднятися на цей Еверест, досягнути цієї вашої цілі, які підготовчі етапи ви будете робити і в які терміни виставити дедлайни ви це будете робити. І тут найважливіше, щоб почати, просто почати. І перша дія, вона може бути зовсім незначна, вона може зайняти п'ять хвилин вашого часу. Ви можете просто сісти і, наприклад, виділити п'ять хвилин часу і просто навіть в тому напрямку подумати. Якщо ви вже подумали в тому напрямку, ви можете зайнятися тим, що починаєте збирати інформацію, слухати експертів в цьому напрямку, так, в залежності від того, яку ви ціль хочете досягнути. Збирати інформацію, дивитися на власні ресурси. І це вже допоможе, тому що головне почати. Найважливіше, от знаєте, в йозі є таке, такий вислів, що якщо ти хочеш щось почати, якщо ти хочеш почати займатися йогою, перше, що ти маєш зробити, розстели коврик. А все далі вже піде, і все далі ви вже зможете виконувати, тому що вже як коврик розстелений, ви вже вам легше починати щось робити. І потрібно робити крок за кроком. І ось це розбиття на мале. І перша дія, вона має бути така, знаєте, легка і не сильно вас напрягати, не сильно вас відштовхувати. Тобто той принцип з'їсти спочатку жабу зранку, він тут не працює. Ні, спочатку треба зробити щось натхненне, зробити так, щоб дати собі підтвердження, я можу, ну я ж уже перший крок зробила, і він легкий, і не так уже й страшно, а потім уже крок за кроком діяти в напрямку її реалізації. Наступне, на що треба звернути увагу, це, звісно ж, на наші страхи.
І тут, знаєте, так з двох сторін можна на це подивитися. Перші страхи відносяться до того, що ціль не буде реалізована, і ми боїмося, що і знаходимо собі кучу виправдань, що це нереально. А друга сторона – це те, що ми боїмося, що ціль реалізується, тому що є насправді страхи, що ціль може реалізуватися, і вам страшно, підсвідомо страшно, що це станеться. Чому? Тому що є звична зона комфорту, з якої ви не хочете виходити, з якої ви не хочете, ви не хочете, ви ніби і хочете змін, але вам настільки комфортно в цій своїй вже звичній зоні дискомфорту, що навіть якщо буде комфортніше, коли ви цю ціль реалізуєте, ви все одно маєте якісь такі штуки підсвідомі, які вам як бар'єр всередині вас заважають вам іти до вашої цілі. І тут рекомендація просто виписати от всі-всі-всі-всі страхи. Всі страхи, якщо ціль не реалізується, всі страхи, якщо ціль реалізується. І подивитися на це спочатку, зробити аналіз, а потім подивитися, що ви будете робити в залежності від того, наприклад, якщо ви побачите якісь ризики, дійсно, які заважають вам, щоб ця ціль реалізувалася, і ви розумієте, що це може статися, от просто на ці ризики придумати дію, а що ви будете робити в цій ситуації, а що ви будете робити в цій ситуації, а які варіанти вашої дії в цій ситуації. І це вам допоможе мати теж таку, знаєте, спокій, таку як нібито е, страховку, подушку безпеки, що ви будете розуміти, ага, і раптом це трапиться, у мене є план, що я буду робити, якщо це буде в моєму житті. І третє, на що я хочу тут звернути вашу увагу, що ще може от заважати вам рухатись вам до вашої цілі, це просто втома і виснаженість. Дійсно, іноді ми відкладаємо, тому що ми настільки уже розпорошуємо свою увагу, свою енергію, не поповнюємо свій власний ресурс, що ми просто можемо відчувати втому, і це такий, знаєте, як захисний, захисний механізм організму, просто самозбереження. Тут кроки взагалі дуже прості, просто відновити ресурс. А ви всі знаєте, як кожен із вас, що вас відновлює. Звісно, налагодити правильний сон, налагодити гігієну харчування, ввести, наприклад, якісь прогулянки, руханки, обов'язково підключити тіло, можливо, виділяти час на те, щоб ходити в спортзал, можливо, виділяти час, щоб ходити в басейн, можливо, кататися на велосипедах з сім'єю, проводити час, наповнюватись, ходити в театр, на концерти. Тобто ви можете знайти, подивитися. Наприклад, я розумію, що я відновлююсь взагалі в лісі.
Тобто для мене ідеальний відпочинок, коли нікого довкола нема, коли я просто іду в ліс, гуляю, спостерігаю, відчуваю, включаю всі свої органи відчуття і насолоджуюся оцією самотністю наодинці з собою. І я так поповнюю ресурс. Тому що у мене дуже багато спілкування, як в піар-менеджера, як в тренера компанії. І там мій ресурс. І я знаю це, або почитати книгу. А для когось, наприклад, для людини, в якої, можливо, якась така більш рутинна робота, і сидяча робота, і мало оцього, оцього руху, то для них, можливо, буде взагалі ідеально звіс-, провести час в якійсь дружній, шумній компанії, де можна поспілкуватися, поділитися. Але, звісно ж, в колі підтримуючому колі людей, які вас надихають, а не ще витягують з вас енергію. Тож, це основні такі три, три акценти, три напрямки, на які я вашу увагу хотіла направити. Насправді їх може бути набагато більше, якщо ви знаєте якісь моменти, які ви помічаєте, що вам заважає рухатись до цілі, що вас змушує прокрастинувати, що вам заважає мати ось цю омріяну ціль, але не робити якісь перших кроків до неї. І ви маєте інструменти, то діліться обов'язково в коментарях, буде цікаво почитати. А сьогодні нагадую вам, обов'язково не забуваємо складати ваші списки завдань на день, не забуваємо визначати, скільки часу ви витрачаєте на ту чи іншу задачу, щоб оцінити, чи вистачає вам взагалі двадцяти чотирьох годин, щоб виконати все те, що ви сьогодні запланували. Виставляйте пріоритети, на чому сьогодні буде основний фокус вашої уваги, які задачі є надпріоритетними сьогодні для вас. Графічно зображуйте або просто розставляйте, що за чим ви будете робити по порядку, щоб розуміти, де яка у вас зустріч, щоб не було накладок. І після того, як ви складете ось цей план, подивіться, чи він дійсно гармонійний, чи він дійсно вас наповнює, чи він дійсно містить задачі, які ведуть вас до ваших цілей, чи він дійсно, ви знайшли сьогодні час для того, щоб відновити власний ресурс. І після того, як ви зрозуміли, що клас, ваш план, основне, ваш план вам подобається, ви обов'язково відчуєте оцю енергію і натхнення для того, щоб діяти, для того, щоб рухатися і для того, щоб підкорювати оті ваші власні еверести, які є у вашому житті. Всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.